Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, покупки для діток, для дому, огляди різних магазинів та багато іншого. Словом, про наше багатодітне життя. Тому, якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Всім гарного перегляду! В цьому відео буде багато приготування, я думаю, по назві відео ви зрозуміли. Буду багато, е, готувати різні прості, але смачні страви. Можливо, хтось візьме собі за ідею, буду дуже рада. І перше, що я вирішила приготувати, це буде в мене вечеря. Тут у мене буде овочеве рагу і відбивні курині. Тут у мене картопля, баклажан, цукіні, перець і брокколі. Гарненько все помила, порізала, я думаю, так видно на відео такими кубиками. Далі поставила картошку, трішки обсмажила, додала, там буде на відео далі видно, додаю по черзі всі овочі, додаю трішки томатної пасти, додаю спеції за смаком, трішки солю, додаю суміш перців, доливаю трішки водички і даю протушкуватися. Виходить дуже-дуже смачно, і до них вирішила зробити курині відбивні. Після останнього відео пройшло дуже багато часу. У мене, напевно, ще так ніколи не було, щоб у мене два тижні, за два тижні не вийшло ні одне відео. За цей час я вже повернулася в Німеччину, діти в школі. Я пішла на курси, прийшов мені лист, що потрібно ходити, тому поки ми знаходимось тут, я ходжу на курси німецького. В телеграм-каналі <laughs> я там дівчатам фото скидаю, якісь коротеньке відео. Там я, звичайно, частіше, ніж тут. Якось зовсім не було часу, потрішки знімала відео. Дуже хотіла випустити раніше. Інтернет у нас тут, до речі, вже є, такий більш-менш нормальний, тому можна випускати відео частіше, але зранку у мене з дев'яти до часу курси, далі я їду по дітей менших в школу, забираю, тому що у чоловіка з часу до п'яти вечора курси. Потім я приходжу, <laughs> варю їсти, прибираю, займаюся, в общем, домашніми справами, тому зараз часу просто наскільки мало, що, <laughs> напевно, в мене так було тільки тоді, коли в мене були малесенькі діти і погодки так, як у мене йшли. Тому стараюся якось зараз знімати відео, якось буду частіше загружати.
Я кажу, що, напевно, в мене так ні разу не було, щоб у мене два тижні на каналі не виходили відео. Але я виправлюся, <laughs> відео будуть виходити частіше. Дякую за те, що ви підписуєтеся, за те, що не відписуєтеся і чекаєте мої відео. Дякую вам за це. Вдома було дуже добре, вирішила я багато справ і віддихнула. Таке відчуття, ніби я з'їздила у якусь відпустку. Якось там, якось відчуваєш себе як вдома, знаєте, ніби дихається легше. Тому повернулася сюди. Не знаю, скільки ми часу будемо тут. Коли ми вирішимо повертатись назад, я обов'язково скажу. До речі, в телеграм-каналі я завжди все, ну, якби можна сказати, в першу чергу пишу там або скидаю якісь відео чи якісь фото. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я думаю, <laughs> звідти ви швидше дізнаєтеся якісь новини. Ссылка на канал в профілі каналу, або я загружаю у коментарі під відео. Тому заходьте за посиланням і будемо там спілкуватись. Я також там скидаю якісь страви, що я готую, якісь фото, можна сказати, дня, якісь, можливо, коротенькі відео. Тому я там майже кожний день. Зі мною сюди, в Німеччину, приїхала наша Маргаритка старша і сестричка моя. Приїхали так погостювати на тиждень-два. Коли біля тебе <laughs> хтось рідних є, хтось з рідних тут є, то ніби якось і час швидше йде, і якось, можна сказати, трішки легше. А вже вони поїдуть, то буде трішки сумно. Тим часом, поки я е, готую картоплю, поки вона в мене тушиться, вона в мене вже, до речі, готова. Я додаю трішки часничку, у мене тут молодий часничок. Е, дуже люблю додавати в таку картоплю часничок. Дуже ароматна вона виходить, зелені ніякої не додавала, тому що не було у мене в заморозці. Картопля моя готова, відбила я відбивні, тут у мене було кіло двісті філе. Знаю, що писали мені, і я знаю, що на дошці відбивати потрібно плівкою покривати і потім відбивати, тоді ніби воно не розлітається і ніби краще. Спробувала я так зробити, але якось мені не дуже сподобалося. Не знаю, мені так якось я звикла постійно так робити. Ні, я не скажу, що воно якось там дуже розлітається, те м'ясо. Не знаю, чи, можливо, я так звикла вже, але мені так більше подобається, тому роблю так, як <laughs> звикла до цього. Тут показую картопля, яка в мене вийшла. Не робила я дуже її густу, тому що в мене Чоловік і діти люблять більше тоді, коли вона більш така рідкіша йде. В общем, вечеря моя готова. Це в мене вже другий день. Я їхала з курсів, заїхала за меншими дітьми в школу. Тоді в нас ще було тепло, було, ну, така дуже-дуже гарна погода. Забрала дітей зі школи і ми йдемо додому. Тому зараз буду показувати, що готую.
Зараз на обід варю макарони. Тут у мене е, тут бекон смажиться. Це будуть у мене макарони з беконом і е, з таким соусом є. Вершковий такий у мене і е, до спагетті болоньєзе трішки так додаю. Так, тут буду соуси варити, буду додавати сир і зараз ще візьму вершки. Така буде в мене макарони, такий обід буде. І тут у мене супчик вариться, цибуля, морква, картопля, трішки приправи, лавровий листочок і буду зараз додавати рибку. Потім в кінці добавлю плавлений сир. В общем, буде в нас такий супчик рибний з сиром. В общем, поки таке меню. Далі хочу робити запіканку з сира кисломолочного. І достала ще масло вершкове, хочу намазати вафлі. Буде у нас такий вафельний тортик. Ну, таке, щоб щось до чаю, до лате було. В общем, поки такий в мене, таке меню поки в мене.
Поки в мене макарони відварюються, бекон мій смажиться, тим часом роблю соус. Тут у мене вершки, можна вершки брати двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків, тут у мене тридцять відсотків. Ну, були такі, тому я їх трішки потім додала води, розбавила трішки водою. Добавляю трішки різних таких соусів, ставлю на плиту. Соус у мене доходить до кипіння, я вінчиком помішую, і коли він майже в мене закипає, я додаю сир. І виходить у мене такий вершково-сирний соус. Мене не раз уже запитували, як я роблю, тому відповідаю. Даже якби, наприклад, у мене не було цих соусів, таких приправ, то я би просто зробила би вершки, якщо вони, наприклад, великої жирності, додала трішки водички і в кінці, вже коли соус майже закипає, додала би сир. І все одно виходить дуже-дуже смачно, виходить такий вершково-сирний соус. Додаю трішки ці спеції, тому що з ними все-таки воно трішки смачніше, якийсь такий більш такий ем, смачніший, мені здається, е, ну, більш смачніше виходить. Такі макарони діти у нас дуже полюбляють. Я, буває, роблю раз в тиждень, буває два. Якщо мені потрібно якийсь такий швидкий, наприклад, обід після школи, то воно дуже гарно виручає.
Картопля моя вже закипіла і хвилин десять проварилась, тому нарізаю рибку, ріжу на такі невеличкі шматочки, тому що колись зробила такими більшими шматочками, то діти попросили зробити такими, щоб вони були дуже-дуже малесенькими. Тоді воно в супі набагато смачніше і, як то кажуть, і в ложку поміщається, тому роблю такими невеличкими шматочками. Зараз це все ще хвилин п'ятнадцять провариться. Картопля вже буде готова, рибки багато не потрібно, тому що, я думаю, ви знаєте, що ця риба дуже швидко готується. І буду додавати зелень. Але зелень буду додавати не в каструлю, в суп, а просто в тарілочку кожному, хто забажає. Я думаю, ви на відео тут зрозуміли. Я вермишель процідила макарони, додала бекон, все перемішала. Зараз закипить мій соус, додаю сир, як я вже сказала. Зараз це все розплавиться гарненько і заливаю макарони. Виходить дуже-дуже смачно. Я вже казала, діти мої таке дуже полюбляють і, до речі, готується дуже-дуже швидко. Поки макарони варяться, одночасно смажиться бекон і готується соус. І потім це все заливаю, з'єдную і швидкий обід або вечеря готовий. До нього ще я роблю завжди салатик, роблю айсберг, наприклад, якийсь огірок помідора чи перчик. Можу зробити з майонезом, можу зробити з олією. Так як у мене зараз <laughs> дуже мало часу, стараюся зараз робити якісь такі швидкі, смачні страви. Люблю, звісно, я щось таке нове спробувати, щось таке смачне, але це більш, напевно, таке на виходних у мене виходить, тому що на виходних все-таки часу більше, а на вих... на такі будні дні то роблю якісь такі швидкі страви. Тому, можливо, і вам пригодиться якась ідея така якогось супчика, чи, наприклад, овочного рагу з чимось там, наприклад, можна приготувати, так як в мене з відбивними були, і макарони. Тут я вирішила зробити салатик. Салатик у мене буде айсберг, тунець, огірок і варені яйця. І вирішила я цей раз зробити з майонезом. Дуже полюбила я <laughs> такий салат з тунцем. Раніше я його не готувала, стала готувати тут, в Німеччині. Хоча раніше я його бачила в рецептах, як його готували, але мені завжди здавалося, що риба якось, я завжди думала, ну який це салат такий з рибою, якось воно, напевно, не дуже смачне. Потім вирішила все-таки зробити, зробила перший раз так трішки. Мені дуже сподобалося, сподобалося дітям. Правда, скажу відразу, не всі мене діти їдять, ну, більша половина їсть. Але Не таку велику мисочку я роблю, тому ми, можна сказати, за якийсь обід чи за вечерю ми його з'їдаємо. Тут мій супчик готовий, додаю плавлений сир. Я вже казала, тут я додаю такий плавлений сир, а вдома я додавала плавлений сир з А Т Б. Брала, наприклад, фірма «Шостка», я різала, я його терла на мілкій такій терці, щоб він краще і швидше розплавився. І потім він буквально там супчик закипів, і він уже готовий. Супчик, до речі, в мене теж діти такий полюбляють. Якось я вже давненько його не готувала, було такий час, що якось <laughs> я його, напевне, раз в тиждень точно готувала. А це, напевно, вже більше місяця я не готувала, тому вирішила зробити. Даже забула за нього, що <laughs> такий є супчик. Тут я вже порізала айсберг, огірок і натираю варені яйця. Тут я все роблю, можна сказати, на глаз. Є такі рецепти різні в інтернеті. Якось я робила, додавала ще й кукурузку, додавала помідорчики чері, такі маленькі, ще й навпіл їх різала. Тому тут такий, це можна сказати, такий салат, що що в тебе є, то можна і, те можна і з'єднувати. Але дуже мені сподобався, і багато інгредієнтів не потрібно, і виходить дуже-дуже смачно. До речі, зараз ми вдома ми купляли майонез, тут ми дуже рідко купляємо, дуже рідко. В, в основному ми робимо свій домашній майонез. І тут це, що на відео, це теж я зробила домашній майонез. Тому салатик вийшов дуже смачний. Хто ще не спробував, рекомендую дуже спробувати. Тут покажу трішки <laughs> відео. Поїхали ми якось ввечері на поле зібрати полуничку. До речі, було дуже багато людей. Це перший раз ми поїхали. На цьому полі ми вже були в прошлому році, теж збирали клубніку. Воно від нас, ну, хвилин десять, напевно, від дому. Приходите, ну, хто не знає, наприклад, приходите, яка у вас там відро, мисочка, що у вас там є, вам його зважують, і потім ви йдете на поле, вибираєте собі клубніку, ой, полуницю, вибираєте собі там, наприклад, якусь таку полянку невеличку, і там собі набираєте, скільки вам потрібно. Потім в кінці підходите, там такий стоїть такий невеличкий вагончик, підходите туди, вам зважують і говорять, скільки ви за це повинні заплатити. До речі, полуницю, яку, наприклад, ви їсте на полі чи діти їдять, ви за неї не платите. <laughs> Сказали, на полі можна їсти скільки хочеш. Це, звісно, добре, але трішки <laughs> переживаю, що все-таки вона, ну, якби її треба було б і помити, ну, що трішки така грязна. Але діти на полі наїлися чимало цієї клубніки, слава Богу, все було добре, <laughs> нічого не було. Але клуб... полуничка вийшла така Дуже якийсь такий сорт, не знаю, ну дуже-дуже солодка. Поїхали ми з старшим сином і поїхало з нами троє менших дітей. Тому в кожного була якась така невеличка мисочка. Ми збирали і вирішила трішки вам засняти таке поле чималеньке. І так, в основному <laughs> ми з чоловіком збирали, діти ходили, їли. Дуже така запашна, смачна полуничка. Хто тут в Німеччині, це вам потрібно десь взнати, де є біля вас такі поля. І так само воно скрізь однаково, так що пішов, ну, взяв скільки потрібно, зважили. До речі, на полі, коли ти сам збираєш, кілограм цієї полунички виходить чотири дев'яносто євро. чотири євро дев'яносто центів, ну майже п'ять євро. В прошлому році, прошлим літом, коли ми збирали минулим літом, вона, ціна її була чотири п'ятдесят. Як зараз пам'ятаю, зараз трішки подорожчала. Але скажу, що в магазині все-таки вона виходить дорожче. Тут ти пішов, нарвав таку, як ти хочеш, і виходить трішки дешевше. Далі ми приїхали додому, і там видно на столі, в мене на столешні стоїть миски з полуничками. Ми приїхали додому, і я вирішила трішки поприбирати в кухні. Я приїхала <laughs> з дому, з України, звісно, тут роботи, можна сказати, багато набралося. Потрібно було і в хлопців в комнаті поприбирати, і в дівчат вони прибирали, але все одно, як, ну, воно, звісно, що мама повинна десь там краще прибрати, десь, ну, я думаю, ви зрозумієте. Тому на кухні мені теж потрібно було вже і фасади помити, і підлогу помити, і хотіла поміняти цю скатерку, яка зараз у мене на столі. Я її постелила тоді, коли їхала у, в Україну їхала, то я її застелила. Зараз вирішила зняти, помити гарненько стол і застелити скатерку свою з лимончиками. В першу чергу я загрузила посудомийну машину, помила раковину, домила посуду вручну, ну, руками та, що в мене не помістилася. Далі мені потрібно було вже дуже прибрати там, де, як я завжди кажу, моє робоче місце біля плити. Там уже в мене і даже пил зібрався трішки, і якісь бризки зібралися, тому потрібно було вже там гарненько це все повимивати, підвіконня це повимивати, тому що все-таки вазони стоять, воно поливається і, звісно, що це підвіконня дуже запилюється, тому що у нас зараз, так як літо, вікно майже завжди відкрито, у нас там перед вікном дуже багато дерев, ну, хто дивиться мої відео, то вже <laughs> знають тут все. І летить сюди пил, у нас тут трактора постійно їздять, і машини. Я вже казала, що в нас тут за домом поле йде, так як зараз літо, звісно, трактори працюють на полі, тому пил дуже-дуже збирається. Тому миємо, прибираємо, в общем, буду далі це все прибирати.
Якщо у вас є якісь запитання, якщо вас щось, наприклад, цікавить, то обов'язково задавайте. Я по можливості завжди всім стараюся відповісти у коментарях. Якщо є якісь цікаві такі запитання, то я відповідаю у відео. Дуже зручно, <laughs> якщо ви задаєте якісь питання, і, наприклад, я буду щось робити, ви будете дивитися, а я буду вам відповідати на запитання. Я думаю, і мені так зручніше буде, і вам, тому обов'язково задавайте. Давайте якусь таку <laughs> зворотній зв'язок. Якщо вам, наприклад, сподобалось відео, ставте обов'язково вподобайки, щоб якось далі розвивався мій канал, щоб якось він ріс. До речі, скажу, що росте поки він непогано, якби мені поки подобається.
Дякую за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. За рахунок цього далі розвивається мій канал. Тому, якщо у вас які є запитання, обов'язково пишіть. Якщо, наприклад, не хочете писати на Ютубі, то пишіть у телеграм-каналі. І я буду вже відповідати. Тут моє прибирання вже доходить до кінця. Звісно, <laughs> за кадром я не все показала. За кадром я ще підмела підлогу. Цей раз я не мила, помила на наступний день. Але те, що я планувала зробити в кухні, те я і зробила. Поміняла скатертину, помила столешницю.
столешні. В общем, підмила гарненько це все, трішки зробила порядок. Потрібно буде ще помити фасади, тому що перед тим, як я їхала в Україну, я їх помила. Ну, поки мене не було, звісно, це все заляпалося. Все-таки діти були вдома з чоловіком, тому буду потихеньку прибирати, буду потихеньку в дитячих кімнатах робити порядок, в своїй спальні. І на цьому вже буду завершувати своє відео. Щиро дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що коментуєте, ставите вподобайки, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити далі мої відео. Всім всього найкращого, мирного неба і до наступних відео.